Усім привіт! Акції в А Т Б з дванадцятого по вісімнадцяте листопада. тридцять шість гривень та тридцять копійок туалетний папір від своєї лінії, чотири рулони, двошаровий. Серветки косметичні за двадцять вісім гривень, сто п'ятдесят штук в упаковочці. Акція на пельмені сімдесят шість гривень і двадцять копійок. Ось такі філейні від своєї лінії, шістсот грамів. Я собі візьму їх спробувати, бо, як я вже колись казала <laughs> в попередньому відео вчора, що дуже гарні відгуки, що хороший склад, вони смачні. Тож візьму попробувати. Зараз знижка тридцять відсотків від вартості. Це ще не все. Є від торгової марки «Три ведмеді» пельмені з акційними цінами. Фірмові із яловичиною та свининою вісімсот грамів за сто п'ятдесят. Такий варіант з м'ясом курки сімсот грамів, ціна дев'яносто. Гіоза з м'ясом сто тридцять три гривні вісімдесят копійок. А хто знає, а що це? М-м, хтось спробував, бо я таке ще не пробувала. чотириста грамів, торгова марка Вічі. Свинина та курятина м'ясо. Щось цікаве. Галушки, бачу, теж новинка появилася. Галушки з м'ясом заморожені. вісімсот грамів, щоправда, ціна зараз не акційна, сто двадцять сім. Ось такі рибні котлети чотириста грамів за дев'яносто дві гривні і сорок копійок. З карткою А Т Б більша знижка. Філе ментай на шкірі від торгової марки «День у день». двісті гривень за кілограм. Окунь свіжозаморожений від Норвен триста тридцять три гривні і шістдесят копійок за кілограм. Виріб фаршевий «Розумний вибір» сімдесят шість сімдесят за чотириста двадцять грамів. Така ковбаса прем'єра напівкопчена сто сім п'ятдесят за чотириста двадцять грамів. І шинкова напівкопчена тут п'ятсот грамів, ціна сто двадцять дві гривні. Цього тижня акція на масло Молокія. Ось такий варіант за вісімдесят гривень. сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жирності. Чайне асорті від торгової марки Ловаре шістдесят пакетиків, двісті вісім п'ятдесят.
Ось тут є перелік смаків, які входять в цей набір. Від Tea Moments це теж асорті чотири смаки по сім пакетиків шістдесят п'ять гривень. Чай Граф п'ятдесят одна гривня та тридцять копійок, двадцять пакетів. Едемс чай цейлонський крупнолистовий сто десять грамів вісімдесят дві гривні сорок копійок. Такий чай чорний або чай трав'яний. Ціна сорок чотири гривні і двадцять копійок. Граф. Чай Ловаре сорок дев'ять гривень за двадцять чотири пакетики. Смак вишня, смородина. Такий варіант меліса, цитрус сорок дев'ять. Чай чорний від торгової марки День у день сорок чотири гривні сто грамів. Ще ось такі чаї є зі знижкою. Давайте по порядку. Ахмат Ті сімдесят шість пакетиків вісімдесят дев'ять двадцять. двадцять пакетиків двадцять шість двадцять. А ще є розсипний чорний, класичний або з бергамотом п'ятдесят чотири гривні сто грамів. Торгова марка Грейс, чай чорний або зелений тридцять дев'ять тридцять за двадцять сім пакетиків. Рибний холодильник. Коктейль із морепродуктів в олії двісті грамів за сімдесят п'ять. Креветки варені, чищені сто грамів сто п'ять п'ятдесят. Оселедець від своєї лінії сорок вісім шістдесят, сто вісімдесят грамів. Такий варіант з духмяними травами шістдесят одна гривня сімдесят копійок. І цей варіант триста грамів за сімдесят чотири. Ікра від торгової марки Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі п'ятдесят три шістдесят. Ікра мойви водний світ червона шістдесят три сорок сто грамів. Сьомга слабосолена сто гривень сто грамів. Це є філе без шкірки з кибками. А ще з акційною ціною ось така сьомга слабосолена сто вісімдесят грамів на шкірці за сто вісімдесят дві гривні. Ікра лососова рибкомпродукт двісті вісімдесят гривень за сто грамів. Крабові палички «Своя лінія», це є охолоджені двісті сорок грамів сорок п'ять гривень.
Кава натуральна смажена, мелена Дюльмар чотириста тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. А ще є така у зернах чотириста тридцять дев'ять гривень п'ятсот грамів. Амбасадор розчинна кава преміум двісті грамів двісті сорок дев'ять. Акція тільки почалась, а вже видно, яку каву обирають. Амбасадор Дарк сто двадцять сім гривень двісті двадцять п'ять грамів і преміум сто сорок п'ять гривень. Вага така ж. На каву зі Львова зі смаком вишні в шоколаді акційна ціна сто сімдесят вісім п'ятдесят двісті двадцять п'ять грамів. Кава Амбасадор у зернах кілограм за п'ятсот п'ятдесят гривень. Якобс Монарх ціна сімсот гривень за кілограм. Нескафе Класік кава розчинна двісті тридцять грамів двісті тридцять п'ять вісімдесят. Чипси картопляні Pringles дев'яносто дев'ять гривень. Кукурудзяні чипси начо двадцять вісім десять сто грамів. Тут, до речі, сто шістдесят п'ять. Слайси курячі сімдесят п'ять гривень п'ятдесят грамів. Стріпси курячі двадцять вісім сімдесят тридцять п'ять грамів. Є два смаки на вибір. Фісташки п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок сімдесят грамів. Арахіс від своєї лінії в хрумкій оболонці є три смаки на вибір чотирнадцять сорок. Сухарики брускети сорок одна гривня сто шістдесят п'ять грамів. Від торгової марки День у день насіння соняшнику сто п'ятдесят грамів, двадцять одна гривня і сорок копійок. Два варіанти на вибір. Солоне або не солоне. Вологі дитячі серветки Міні-Бі тридцять одна гривня та сорок копійок, сімдесят дві штуки. Акція на підгузки Huggies Classic триста двадцять гривень за упаковку. Чим менший розмір, тим більша кількість штук в упаковці. Це, до речі, у всіх так. Трійка п'ятдесят дві штуки, четвірка сорок чотири штуки, п'ятірка тридцять вісім штук. Тена Леді урологічні прокладки сорок п'ять гривень чотирнадцять штук. Такий варіант урологічні шістнадцять штук за шістдесят дві гривні. Від Котекс прокладки гігієнічні п'ятдесят вісім гривень шістнадцять штук. І ще ось тут є теж акційна ціна п'ятдесят вісім гривень, нічні дванадцять штук.
Тампони від Kotex Super Ultra. Два варіанти по шістнадцять штук сімдесят дев'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Зубна паста Blend-a-med три D White шістдесят одна гривня за сімдесят п'ять мілілітрів. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів. Іменно ось такий смак, аромат вісімдесят гривень. Кулькові дезодоранти від торгової марки Фа жіночі по п'ятдесят чотири гривні. Від торгової марки Фа також з акційною ціною чоловічі кулькові дезодоранти п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для душу Фа чоловічий двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. чотириста мілілітрів об'ємом за сто чотири гривні. Тверде крем-мило від своєї лінії за двадцять сім гривень дев'яносто грамів. Шампунь Head and Shoulders об'ємом триста мілілітрів сто двадцять сім гривень. Дезодорант для взуття Silver вісімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок сто мілілітрів. Засіб миючий Galax для посуду об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів вісімдесят дев'ять. Також зі знижкою Fairy об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Цитрусовий або ось такий варіант чайне дерево. Засіб ДАК, ціна шістдесят п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Порошок для прання Grünwald сто вісімдесят п'ять гривень чотири кілограми. Провош засіб миючий, ціна за півтори кілограми сімдесят шість тридцять. Капсули для прання Провош в упаковці аж двадцять три штуки сто сорок п'ять тридцять. Гала Аквапудра, порошок для прання ручного тридцять дві гривні. Гала Аквапудра два кілограми сімсот грамів за двісті сімдесят дев'ять. Кондиціонери для прання два літри сто шістдесят гривень. Гель для прання від Grünwald два літри сто мілілітрів вісімдесят одна гривня. Капронові колготи жіночі від своєї лінії сорок ден сімдесят п'ять гривень.
А ще є ось такий варіант. Ціна вісімдесят дві гривні. Колготи жіночі вісімдесят ден чорні. Гель для душу від торгової марки Меладо. Чоловічі аромати п'ятсот мілілітрів шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. шістдесят три. Засіб для купання. Є три варіанти на вибір. Ціна п'ятдесят чотири п'ятдесят, триста п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу чоловічий Акс сто десять гривень та двадцять копійок. двісті п'ятдесят мілілітрів. Крем-мило від торгової марки «Розумний вибір» двадцять гривень за чотириста шістдесят мілілітрів. Це просто акція. А є ще акція при оплаті карткою А Т Б. Це є крем-мило рідке від торгової марки «День у день» чотириста шістдесят мілілітрів, двадцять гривень, якщо ви оплачуєте карточкою А Т Б. Ватні диски від торгової марки «Розумний вибір» дев'ятнадцять п'ятдесят, вісімдесят штук в упаковці. Рексона. Дезодорант стік сто тринадцять тридцять. Нівея жіночий аромат сто п'ятнадцять гривень. Нівея кулькові жіночі аромати по сімдесят дві гривні та двадцять копійок. Рексона дезодорант стік сто двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Ще є від Арко акційна ціна шістдесят шість шістдесят чоловічі аромати. А ще ми з вами не дивилися на корм для домашніх улюбленців. Ось такий варіант Pets Up мус з лососем дев'ятнадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. вісімнадцять дев'яносто. Такий корм. Це є Гурме Голд двадцять п'ять гривень. Різні смаки на вибір вісімдесят п'ять грамів в упаковці. Набір кормів Шеба триста сорок грамів загальна вага, це і чотири пакетики. Акційна ціна сімдесят одна гривня і сорок копійок. Якщо ви оплачуєте карткою А Т Б, то ось такий корм буде зі знижкою. Для собак кілограм та двісті сорок грамів сто одна гривня шістдесят копійок ціна для всіх. А при оплаті карткою А Т Б шістдесят п'ять гривень. Тут, бачите, окремо винесено і написано ціна при оплаті карткою А Т Б. Такий вологий корм для котів чотириста п'ятнадцять грамів. Знову ж таки, акція при оплаті карткою А Т Б тридцять гривень та сорок копійок. Для всіх інших ось ця ціна сорок три сорок.
Корм Віскас шістнадцять тридцять вісімдесят п'ять грамів. Різні варіанти смаків на вибір. Тунець, лосось, індичка, курка.